Доброго дня, любі малята! 22 січня ми відзначаємо свято День Соборності та Свободи України. А що ж таке соборність? Це духовне єднання всіх територій, які історично належали українському народові, єдність і цілісність загальної території України, недоторканність її кордонів. Послухайте дещо цікаве про це свято, а ще ви дізнаєтесь, що об'єднує українців і які визначні місця є в різних куточках нашої країни. Колись давно в світі було багато країн. Серед цих країн була одна рідна Україна. І жили в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називали себе українцями. Все в цій країні було добре та щасливо, але люди почали сваритися, ображати та ображатися один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в Києві найрозумніші люди стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному дві частини нашої країни, назвали День Соборності України. Гордістю нашого народу є державні символи України. Це державний прапор, полотно жовто-блакитного кольору, державний герб України тризуб, на якому, якщо придивитися, можна прочитати слово «воля», та державний гімн України. В нашій країні є багато визначних місць. Це Софійський собор, розташований в центрі міста Київ, острів Хортиця, розташований у межах міста Запоріжжя, а найбільший ярмарок в Україні – Сорочинський ярмарок, який проводиться у селі Великі Сорочинці Полтавської області. А завдяки з'єднанню ми можемо пишатися визначними місцями, які знаходяться на заході України. Це гора Говерла, яка розміщується у гірському масиві Чорногора Закарпатської області, озеро Синевір, найбільше озеро українських Карпат, водоспад Шипіт, розташований у глибокій ущелині річки Пилипець у межах Міжгірського району Закарпатської області.
Народ склав багато прислів'їв про дружбу та єднання. Поясніть їх значення. Всі за одного, один за всіх. В дружній череді і вовк не страшний. Гуртом можна й море загасити. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Ну що ж, любі малята, ви всі любите кожний куточок своєї країни, вмієте підтримати один одного. З таким майбутнім нашої країни батьківщина наша завжди буде єдина соборна Україна. Ще раз зі святом вас і до зустрічі!